Доброго дня всім, хто є, скажімо так, учнями нашого класу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо другий урок з теми морфологія. Для тих, хто сьогодні тільки приєднався до наших уроків, дозвольте привітатися. Мене звуть Олена Олександрівна Бурлака, я учитель української мови і літератури Рішельєвського ліцею міста Одеси. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що таке морфологія, що вона вивчає, і почали нашу з вами екскурсію по такій великій країні, знов-таки повторюся, яка називається морфологія. Ми навіть дивилися з вами карту цієї країни. Але перед тим, як ми згадаємо матеріал минулого уроку, дозвольте назвати тему сьогоднішнього уроку. Тема наша така: відмінки іменників, синтаксична роль іменника в реченні. Отже, повернемося до повторення. Подивіться іще раз на карту. На ній зображені області країни морфологія. От скільки у нас є частин мови, ось стільки областей має держава. Це області великі, в яких живуть самостійні частини мови – іменникова, прикметникова, займенникова, числівникова, дієслівна, дієприкметникова і дієприслівникова. Але є трошки менші області, але живуть в них теж дуже важливі частини мови – службові. Це часткова, сполучникова, прийменникова і невеличка область вигукова. Отже, ми згадали з вами області нашої країни. Ну і, звичайно, нагадаю вам, що столицею країни морфологія є місто іменник. Пам'ятаємо, що іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» і «що». Ми говорили з вами про те, що предмет в мові і предмет в житті – це трошки різні речі. Предмет у мові не тільки те, що ми можемо взяти в руки, на що подивитися чи до чого доторкнутися. Предмет у мові – це і явища природи, і процеси. Тобто, згадаємо з вами слова біг, мороз, радість, сміх і багато інших. Повторимо, наскільки ви пам'ятаєте тему минулого уроку. Для цього три невеличких тестових завдання. Отже, що вивчає морфологія? Подивіться на екран, подумайте.
І зараз перед вами правильна відповідь. Завдання номер два. Виберіть рядок, де немає жодного іменника. Правильна відповідь на екрані. І останнє завдання для повторення. Виберіть рядок, в якому всі слова іменники. Правильна відповідь Г. Я сподіваюся, що ви всі правильно дали відповіді на питання і переконалися, що ви всі дуже і дуже розумні діти. А зараз перейдемо з вами до теми сьогоднішнього уроку. Отже, іменники, як ми вже з вами говорили в нашій казковій країні, це не просто слова, а це живі істоти, які діють, змінюються і утворюють сім'ї. Ми з вами знаємо, що сім'я – це її члени, тобто батько, мати, діти, бабуся, дідусь. Сім'ї бувають дуже великі, де багато членів родини. Сім'ї бувають невеличкі, маленькі. Так от, іменники теж можуть з іншими частинами мови утворювати сім'ї і теж ставати членами цієї сім'ї. Отже, подивіться, сім'я, тобто речення, має своїх членів речення. Це підмет, згадаємо, що він підкреслюється таким чином. Присудок підкреслюється двома рисками. Означення підкреслюється хвилястою лінією, додаток пунктиром і обставина підкреслюється крапка тире. Зараз я сподіваюся, на наступному слайді я переконаю вас, що іменники можуть бути абсолютно всіма членами речення, десь підметом, десь додатком, десь обставиною або іншими членами речення. Ось подивіться на даний слайд. Перше речення. Книга вчить, як на світі жить. Ми бачимо з вами, що слово «книга», яка відповідає на питання «хто» і «що», виконує роль підмета. Підмет тільки на такі питання може відповідати. А в цьому ж реченні слово «світ», який стоїть разом з прийменником «на світі», залежить від слова «жить». Ми ставимо з вами питання «жить де?» На світі. Це питання обставини місця.
Але ж в обставини це виражається іменником світ і прийменником на. Дивимося друге речення. Ми дивилися на що? На картину. Картина, хто що, це іменник. Але вона зараз виконує роль додатка, на якого спрямована дія. На концерті читали вірші чиї? На питання «який чий» відповідає означення. Але виражається це означення іменником власною назвою Шевченко. І нарешті останнє. Одеса. Що про неї сказано? Чим вона є? Вона перлина біля моря. Такий присудок називається складений іменний. Ви будете дуже-дуже детально роздивлятися це питання аж у восьмому класі, але вже ми з вами знаємо, що слово перлина – це присудок в реченні. Отже, подивіться, ми довели з вами, що іменники можуть бути всіма членами речення. А зараз перед вами слова, виділені червоним кольором. Спробуємо прочитати речення з цими словами, так як вони записані. Книга – джерело знань. Якщо немає книга, то її можна взяти в бібліотека або знайти в інтернет. Можна старій книга дати нове життя. Якщо взяв книга у товариш, не забудь повернути. Можна захопитися книга, тобто її сюжет. Всім відомо, що в книга можна знайти багато цікавого. І нарешті третє. Книга. Ти навчаєш, виховуєш, розвиваєш нас. Вас нічого не здивувало в даних реченнях? Напевно, хтось думає, що це зараз розмовляю не я, а якийсь іноземець. Бо всі іменники стоять у нас в одній формі. Вони всі відповідають на питання хто і що. Але щось тут так не так. Чомусь нам здається, що ці речення вийшли якісь нескладні, якісь кострубаті, незрозумілі для нас. Це таке, знаєте, нібито в родині в нашій, в наших реченнях кожен займається якоюсь своєю справою, живуть вони абсолютно недружно, не в злагоді. Кожен сам по собі. В чому ж проблема? А проблема в тому, що всі наші іменники стоять статично в одній формі, нікуди не хочуть рухатися, не хочуть змінюватися. І вони ніяк не можуть дійти ладу в своїх родинах. Що ж робити? А робимо наступне. В кожній порядній казковій країні є свої чарівники, маленькі гноми. Ну куди ж без них? Такі самі помічники є і в країні морфологія.
Але вони добувають не коштовні з каміння, як в казках, чи золото, а вони допомагають словам, зокрема іменникам, ставати в такій формі, щоб в родинах, в реченнях була злагода між всіма словами. Як же це відбувається і що це за чарівники? Подивіться, будь ласка. Напевно, ви пізнаєте цих веселих чарівних гномів, кожен з яких має свій характер і своє ім'я. Ось вони, помічники. А називаються вони відмінки. Познайомимося з кожним з відмінків і постараємося запам'ятати питання, які допомагають ці відмінки поставити до іменників і змінити їхню форму. Отже, перший відмінок називний. Він розумник і завжди знає, хто говорить, що говорить. Його брат відмінок родовий. Бачите, як він соромиться, ну справжній скромник. Не знає, кого чи чого він соромиться. Третій відмінок давальний. Добрий, наївний. Завжди хоче подати руки допомоги. І йому не важливо, кому він її подає або чому – квітці, пташині чи людині. Відмінок знахідний. Ой, він так любить чихати, його так і прозвали Чихун. Побачить кого чи знайде що, відразу чхає. Відмінок орудний. Ну, такий прискіпливий, такий чимось незадоволений, справжній буркотун. Ви запитаєте, ким він задоволений або чим? Він сам не знає. Напевно, всім. Відмінок місцевий. Бачите, які у нього сонні очі? Його так і звуть Соня, і йому все одно, на кому чи на чому спати. І останній відмінок кличний. Веселун. Він дуже любить гостей, всіх до себе запрошує, його не цікавлять жодні питання, він тільки ходить і кричить, і скликає всіх Андрію, Оксану, Дмитре. І на жодне питання, як я вже сказала, не відповідає. Ось наші помічники, ось наші відмінки. Ну а тепер від казки до все ж таки серйозних речей робимо висновок. Форма іменника може змінюватися залежно від відмінка, в якому він стоїть. Повторюємо з вами іще раз. Називний – хто, що. Рука, дощ, ніч, каченя.
А тепер дивіться, що відбувається далі з цими словами. Родовий кого чого? Руки, дощу, ночі, каченяти. Слово змінилося, змінилося його закінчення. Давальний кому, чому? Руці, дощу або дощеві, ночі, каченяті. Знахідний кого що? Руку, дощ, ніч, каченя. Орудний ким чим? Рукою, дощем, ніччю, каченям. Місцевий на кому або в кому, на чому або у чому. На руці, на дощу або дощеві, на ночі, на каченяті. І кличний відмінок, хоч ні, жодне питання не відповідає, але теж має свої закінчення. Руко, коли кличемо, дощу, ночі, а каченя так у нас і залишиться. Отже, про те, що слово стоїть в іншому відмінку, свідчить закінчення. І навпаки, відмінок змінює закінчення слова. А тепер подивимося на наші речення, які були напередодні. Книга «Джерело знань» у нас залишається. Якщо немає вже не книга, а потребує родового відмінку, кого чого, можна взяти в кому, в чому, або знайти в кому, в чому. Можна старі кому чому книзі дати нове кого що життя. Якщо взяв кого що, у кого, у чого, у товариша книгу, не забудь повернути. Можна захопитися ким чим книгою, тобто ким чим її сюжетом. Всім відомо, що в кому, в чому в книзі можна знайти багато цікавого. І нарешті, коли ми звертаємося до книги, ми використовуємо кличний відмінок «Книго, ти навчаєш, виховуєш, розвиваєш нас». Ось таким чином ми з вами повторили, що таке відмінки, на які питання вони відповідають. А тепер тести для перевірки того, що ми сьогодні з вами вивчили. Спочатку переконаємося, що ви розбираєтеся в ролі іменника в реченнях. Знайдіть, будь ласка, рядок, де іменник виконує роль підмета. Тобто, нагадую, відповідає на питання «хто, що». Увага! Правильна відповідь. Завдання номер два. Знайдіть рядок, де іменник виконує роль додатка.
Правильна відповідь. Завдання номер три. Знайдіть рядок, де іменник виступає означенням. Сподіваюся, що всі пам'ятають, що означення відповідає на питання який, чий, котрий. Правильна відповідь Б. Номер чотири. Тепер шукаємо, де наш іменник виступає в ролі обставини. Правильна відповідь. Завдання номер п'ять. Тепер, може, для когось буде поскладніше. Ми шукаємо іменник в ролі присудка. Нагадаю вам, для тих, хто погано в цьому розбирається, що присудок не тільки відповідає на питання, що робить підмет, а й який підмет є, що про нього сказано. Знайдіть, будь ласка, де у вас присудок відповідає саме на таке питання. Сподіваюсь, що всі знайшли. Правильна відповідь – рядок Г. Шевченко є син свого народу. Завдання номер шість. Тепер ми з вами спробуємо переконатися в тому, що добре визначаємо питання відмінків. Знайдіть рядок, де іменник стоїть в орудному відмінку. Отже, це рядок Б. І останнє сьоме завдання. У нас сім відмінків, нагадую, і сім завдань для перевірки. У якому рядку іменник треба поставити в знахідний відмінок? Правильна відповідь, в принципі, він фактично має таку ж форму, що називний, тому він уже стоїть. Це речення в рядку А. Я побачив кого що, красивий будинок. Слово будинок стоїть в знахідному відмінку. Робимо з вами підсумок. Сьогодні ми повторили, якими виступають членами речення іменники, переконалися, що вони можуть бути всіма членами речення, а також повторили з вами питання всіх семи відмінків, які існують в українській мові. Наступний урок ми присвячимо з вами темі число іменників. Дякую за увагу. До побачення!